Рубаю проволоку.
Скажи, це важко чи не важко?
Важко. Навантаження на руки, руки болять. За день можна нарубати проволоки до 5 кілограмів, бо хоч щоб мир швидше настав.
Таким ручним пристроєм Ростислав робить шрапнель, тобто подрібнює дріт. Це начиння потрібне для наповнення корпусів, складової частини дронів камікадзе, які використовують військовослужбовці, каже хлопець. Щоб зменшити фізичне навантаження, знайомий родини Дроздів зробив автоматичний пристрій, що рубає дріт.
То можна більше нарубати проволоки, і руки не так сильно болять. За 8 місяців на цьому станку ми нарізали більше 8 тонн.
Продуктивність виросла в 10 разів. Мінімум 100 кг протягом дня ми на ньому рубали.
Віталій Дрозд – волонтер. Чоловік каже, що коли не встигає нарубати певну кількість дроту, йому допомагають сини Ростислав і Матвій. Віталій розповів, що пристрій для рубання дроту зношується і ламається, тому купив ще один пристрій для рубання грубого дроту. За цим верстатом працюють два місцеві жителі-волонтери. Один з них – Володимир Письменний.
Він ріже грубшу проволоку, чим цей може, і швидше. По крайній мірі, той ламається, а цей ще не ламався. Треба його пересівати. Дуже багато іржи відскакує. І плюс достаємо більші, які осколочки такі бувають, часом проскакують. Вони потім погано заходять, як ми кажемо, в бомбочки. 25 кг нарубаної проволоки, так називаємих осколків.
За потребою військовослужбовців разом із синами Віталій заповнює корпуси до дронів «Камікадзе».
Я зараз засипаю в корпуси для дронів рубану проволоку. Потім будемо заливати смолою.
Сергій Ященко – місцевий житель. Він виготовляє на 3D-принтері корпуси і скиди для дронів «Камікадзе».
То якщо немає замовлень від Віталія, я друкую для друкармії. Інколи надходять напряму від військових замовлення, то були насадки на дуло автомата, заряджувачі для патронів, підставки для дронів. Також такі круглі бомбочки просили, я друкував. Без заповнення, просто корпуси відправлялися. Зараз найбільше запитів якраз таки на скиди і на корпуси для камікадзе. Маленький приклад скиду – це йде накольник, це вже йде корпус, в який ставиться накольник. Тут детонатор з вибухівки, хвостовичок знімається, засипається так само шрапнелю, як камікадзе, і все. Пластик буває різний, ми його купуємо в різних постачальників. Пластик нам також передають волонтери.
Віталій Дрозд каже, коли не вистачає пластикових корпусів для вражаючих елементів, то робить їх із відходних матеріалів.
І вже вставляється ось такий цеп, ось така частинка.
Не вистачає і дроту, говорить Віталій.
З бензопил цепи збираємо. Купляємо ось такі труби ПВХшні 32-го діаметру. Обклеюємо, ось як можемо бачити, цеп.
Обклеюємо так, цепи пускаємо, обмотуємо армовочним скотчем армувальним і ріжемо на невеличкі отакі частинки. Використовуємо відходи. От те, що балон із-під піни викидається, йде у сміття, ми його використовуємо. І вже вставляється ось такий цеп, ось така частинка. По розміру, правда, вже по балону ріжеться. Вставляється це все в балон, і так само засипається шрапнеллю, заливається епоксидною смолою.
Віталій Дрозд каже, що допомагає військовослужбовцям від початку повномасштабного вторгнення. За свою роботу чоловік має численні подяки.
Просто дзвонять, відправляємо і все. Поначалу, як у нас було проволочка, було матеріал, з чого рубати, 100 кілограмів кожен день, це так день рубаємо, вечір в 6 годин вечора на почту і відправляємо. В основному це Донець, схід, на схід, Донецький напрямок, Харківський напрямок, південний напрямок Запоріжжя і на Курськ відправляли.
Волонтер хоче, щоб небайдужі люди долучилися і допомагали. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.